Інформаційна гігієна під час війни. Порушення інформаційної гігієни під час війни може мати серйозні психологічні наслідки. Постійний доступ до тривожних новин та емоційно насиченого контенту призводить до перезавантаження нервової системи, що викликає стрес та погіршення психічного здоров'я. Основні психологічні наслідки порушення інформаційної гігієни. По-перше, це хронічний стрес. Постійне стеження за новинами про бойові дії, втрати та катастрофи тримає організм у стані постійної тривоги. Високий рівень стресу призводить до проблеми зі сном, підвищеної втоми та нервовості. Організм не може тривалий час бути в стані стресу. Це послаблює імунітет, фізичне здоров'я, проявляються хронічні захворювання. Наступне – це тривожні розлади. Постійний потік негативної інформації може викликати тривожні розлади, коли людина відчуває безперервне занепокоєння, очікує найгіршого і не може відновити емоційну рівновагу. Люди стають схильними до деструктивного мислення та фокусуються на найгірших сценаріях. Наступне – це депресія. Постійні негативні інформації можуть викликати депресію, оскільки людина починає відчувати безпорадність і втрату надії на позитивні зміни. Відсутність інформаційної гігієни поглиблює відчуття безвиході, що призводить до емоційного виснаження, емоційне вигорання. Надмірне споживання новин призводить до емоційного вигорання, коли людина стає апатичною, втомленою та байдужою до подій навколо. Виникає відчуття, що жодні дії не можуть змінити цю ситуацію, що викликає втрату мотивації та загальну емоційну байдужість. Наступне – це панічні атаки. Надмірна кількість стресових новин може стати причиною панічних атак, коли людину раптово охоплює інтенсивний страх, прискорене серцебиття, труднощі з диханням та відчуття втрати контролю. Постійна тривога створює сприятливі умови для таких нападів, особливо якщо відсутній відпочинок від негативної інформації. Наступний пункт – це погіршення соціальних відносин. Люди, які постійно перебувають під впливом негативної інформації, можуть стати дратівливими, віддалятися від близьких або вступати у конфлікти через різні погляди на події. Нездатність переключитися на позитивні або нейтральні теми викликає ізоляцію та напруженість у відносинах. Наступне – це синдром втоми від новин. Постійне споживання новин може призвести до стану, коли людина втомлюється від новин і більше не здатна адекватно реагувати на важливу інформацію.
Це знижує здатність до критичного мислення і може навіть викликати байдуже ставлення до реальних загроз. Наступне – це проблеми зі сном. Перегляд новин перед сном або постійне занурення у негативний контент протягом дня може викликати безсоння або порушення режиму сну. Порушений сон негативно впливає на психічне і фізичне здоров'я, поглиблюючи тривожність та стрес. Як же уникнути вищезазначених наслідків? В умовах війни правильне споживання інформації стає критично важливим для збереження психічного здоров'я. Постійний потік новин, дезінформація та емоційно насичений контент можуть призводити до стресу, тривожності та депресії. Інформаційна гігієна допомагає контролювати цей вплив та захищати від емоційного вигорання. Основні принципи інформаційної гігієни. По-перше, це обмежений час на новини, чіткі часові межі, визначте конкретні часові рамки для перегляду новин, наприклад, п'ятнадцять-тридцять хвилин вранці і стільки ж ввечері. Перерви від новин. Робіть перерви, коли відчуваєте, що вас переповнюють емоції. Постійний моніторинг ситуації може лише посилювати тривогу. Не починайте і не закінчуйте свій день з новин. Це допоможе уникнути тривожних думок протягом дня та покращити якість сну. Наступне – це вибір надійних джерел інформації. Психологічний вплив перевірених джерел інформації під час кризових ситуацій, зокрема війни, є надзвичайно важливим для підтримки психічного здоров'я. Доступ до достовірної та збалансованої інформації може значно знизити рівень тривоги, допомогти уникнути дезінформації і зберегти почуття контролю над ситуацією. Перевірені джерела захищають від впливу фейкових новин та пропаганди, яка може навмисно викликати страх, злість чи безнадійність. Психічна стабільність зберігається, коли людина отримує об'єктивну і правдиву інформацію, а не панічні чи маніпулятивні повідомлення. Фільтрація контенту. Вибірковість. Сфокусуйте увагу на ключових подіях та інформації, яка має для вас значення. Деталі кожної новини можуть перезавантажувати мозок. Емоційно-нейтральний контент. Уникайте надмірно емоційного чи шокуючого контенту, який може погіршити психічний стан. Наступне – це сповіщення. Вимкніть постійні сповіщення від новинних додатків, щоб не відволікатися і не занурюватися в негативні новини безперервно. Наступне – це управління емоційною реакцією на новини.
Розуміння власних емоцій. Усвідомлюйте, які новини впливають на ваші емоції. Якщо відчуваєте сильний стрес, тривогу чи безпорадність, робіть перерву. Техніки саморегуляції. Використовуйте техніки, які заспокоюють: глибоке дихання, медитація, це може бути вода, свіже повітря тощо після перегляду важкої інформації. Зосередження на позитивних новинах. Читайте також позитивні новини про гуманітарну допомогу, волонтерство, історії підтримки, щоб підтримати свій емоційний баланс. Наступне – це важливість інформаційного детоксу. Періодичний відпочинок від новин. Влаштовуйте інформаційний детокс дні або кілька годин, коли ви свідомо відключаєтесь від новин та соціальних мереж. Заміна інформаційного потоку на інші активності. Замініть перегляд новин, займіться чимось продуктивним або приємним. Наприклад, це може бути хобі, фізичні вправи, творчість, домашні вправи тощо. Спілкуйтеся з близькими. Використовуйте час для особистого спілкування або відновлення емоційних ресурсів через соціальні зв'язки. Наступне – це контроль за соціальними мережами. Вибірковість. Підписуйтесь лише на перевірені джерела, що подають інформацію збалансовано, без зайвих емоційних маніпуляцій. Мінімізація негативного контенту. Відписуйтесь або приховуйте дописи, що викликають у вас стрес чи тривогу. Не вступайте в онлайн-конфлікти. Дискусії в коментарях чи перепалки часто поглиблюють відчуття тривоги та стресу. Зосередьтеся на тому, що ви можете контролювати. Замість того, щоб постійно фокусуватися на страшних або непередбачуваних подіях, звертайте увагу на аспекти, які ви можете контролювати в своєму житті. Це може допомогти знизити відчуття безпорадності. Практичні поради. Створіть інформаційний розклад. Визначте конкретні години, коли ви будете переглядати новини, та суворо дотримуйтесь цього. Обмежте кількість джерел, виберіть два-три перевірені джерела і дотримуйтесь їх. Не шукайте додаткову інформацію в сумнівних місцях. Третє. Зосередьтесь на фактах, а не на прогнозах. Уникайте прогнозів, які можуть викликати зайву тривогу. Сприймайте лише факти і дійте згідно ним. Четверте. Підтримуйте баланс. Окрім інформаційного поля, підтримуйте фізичну активність, здоровий сон, спілкування з близькими. Інформаційна гігієна під час війни допоможе зберегти психічну рівновагу та запобігти емоційному виснаженню. Інформаційна гігієна є важливим інструментом для захисту вашого психічного здоров'я під час війни. Важливо пам'ятати, що турбота про себе та свій психологічний стан допомагає не лише вам, але й тим, хто поруч. Бережіть себе та своїх близьких.